Обіцяла, сьогодні хочу розповісти, що я знаю про білокрилку, тому що вже шкідничок починає активуватися, вже повно-повно бачу, в мене його мало. Не знаю, по якій причині, може із-за того, що я капусти не садила. Но в мене є салат, а вона починається із салатів, хто дуже любить. Там її дуже-дуже багато. Плюс пішло тепло, і білокрилка почала дуже-дуже активно розповсюджуватися. Що про неї знаю я? Я вже розповідала в тому році, е, навіть у TikTok знімала в тому році, чи позатому, ні, може, ну я не пам'ятаю, відео залетіло там більше сорока тисяч переглядів. Для людей це дуже-дуже сама така, мабуть, одна із болючих тем, тому що білокрилка – це самий неубиваємий, як я його називаю, шкідник. Все можна покропити, все, а білокрилка – це дуже-дуже-дуже такий, ну, неподолаєме створіння. Чого воно не подолаєме? Воно подолаєме, але білокрилка – це сам по собі метелик, дрібнесенький метелик, там міліметр, скільки він там. Він покритий восковим нальотом. Крильця, оце тільце восковим нальотом. Коли ми його кропимо, воно, з нього стікає яд, звичайний яд стікає, і воно його не бере. Звичайно, в нас ми люди розумні, країна в нас розвиваюча, світ у нас теж не стоїть на місці. Всі ці науковці, всі ті, хто випробовує ці всі нові препарати, я дуже поважаю таких людей, не стоять на місці. І якщо порівняти два роки тому, коли взагалі, взагалі люди не знали, чим її боротися, то зараз вже є куча препаратів. Але просто покропити і щоб її вбити, так не буває. Білокрилка, вона у нас знаходиться на нижніх листках. Ми кропимо зазвичай як? Якщо так як у мене повно всяких рослин, це десь вісім часов дев'ять вечора, коли ти вже втомлений, ти отак зверху йдеш по всьому і все. А білокрилка ні. Вона у нас хитренька така дівчинка, вона сидить у нас знизу на листочкові. І часто, коли у нас капуста здорова, там листя, да, у нас діаметр там по пів метра вже коли розвивається, ми отак кропимо, знизу нам важко дістати. Ну от в цьому вся суть, що сюди знизу вона не потрапляє. То, що зверху вже там десь той сік попаде, колись вона його висмокче, тоді може щось там, якась там пару особинок згине. Тому я усім кажу, я колись почула на одному, в одному блозі одна Блогерша, вона займається біохімією, вона так дуже-дуже активно все. І коли її питали, чим ж кропити, вона сказала прилипачем. Так і я всім кажу, прилипачем. Саме важливо в нас в цей період, коли вона з'являється, нам її важливо виловити і не дати откласти яйця. Коли ми додаємо двойну норму, я всім кажу, двойну норму прилипача гилимо, обмиваємо цю капусту, все, що є знизу. І цим самим ми якби її хватаємо, вона прилипає, там вона поживе там пару годин, і вона здохає, вона не може летіти, вона не живиться. Е, і тим самим не відкладає яйця. Білокрилка, вона, щоб ви розуміли, там десь один-п'ять циклів, це від одного. Це якщо там погода в нас зараз така жарка, от п'ять циклів там. одинадцять днів полупились яйця. Полупились яйця, ще один там тиждень проходить, і вона вже ті яйця відкладають нове, вже нове покоління, цієї білокрилки. А відкладають яйця, вони там одна штучка триста штук гепнула, і уявіть, їх маси, їх море. А в теплицях білокрилка по п'ятнадцять дає поколінь на рік. Це уявіть, це маси, це, а теплиці в нас є, в нашому регіоні поряд теж є. Тому таким цим вона не убиваема. Що я, дивіться, є із біопрепаратів? Є. Ось для лускокрилих вони такі йдуть. Є ліподоцит і бітоксибацилін. Отакі, кажуть, що це із біопрепаратів це одні із самих ефективних. Я не буду казати, що ефективне. Є ще із обичних препаратів, зараз такий вийшов тепакі, здається, японський чи китайський препарат, він там, я сьогодні цікавилася для себе, шістдесят гривень коштує пакетик. Але це дуже-дуже потужний інсектицид, там, здається. І він там треба витримати період двадцять днів до слідуючої обробки. А в нас білокрилка одинадцять днів і вже, вже треба знову кропити повторно. І виходить, що ви цю рослину просто напитуєте хімією ядом. Тому, тому я більше склоняюсь до того, що краще обробляти таке, як капуста, біопрепаратами. Із-за того, що все одно кожні там п'ять-сім днів білокрилка буде новий цикл оце вилуплюватися, там з яєць знову вилуплюються ці особиниці, вони знов починають смоктати цей сік, і тобі треба його повторно обробити, а біопрепарат, він за п'ять днів вже свою дію втрачає.
А е, ці наші хімічні препарати – ні, там десять, треба чотирнадцять днів витримати термін до слідуючої обробки. Тому краще брати біопрепарат. Щось там вб'є, чимось там ми її вб'ємо. Прилипачом обмиємо водою, хоч чим-небудь, ну ми її змиємо трошки, якось уб'ємо. А мало, і воно поможе, і не таке буде шкідливе для нашого здоров'я. Тому моя думка, більше, більше брати біопрепарати. І, і ще один нюанс. Білокрилка, вона дуже-дуже переносить на собі всякі віруси і хвороби, і там ці бактерії, і грибки, все, що є, білокрилка на собі дуже несе. Вона висмоктує з рослини сік, рослина втрачає імунітет і починає дуже хворіти. Після пошкодження вже так само, як от в нас як з'являється попелиця, після попелиці, якщо є великі е, такі вже прям згущення цієї попелиці, невчасно оброблено, от в мене є там яблуня, ту, що я вам показувала, що я невчасно її обробляла. Ну, і не то, що я її взагалі не обробляла, бо вона біля курей, я шкодувала. І зараз я бачу борошниста роса, плоди там трошки відстають у рості, сік висмоктаний, все. Це як в нас кліщ. Вселився, висмоктав, що там, дав нам бактерію, якийсь вірус в організм, все, вже організм пішов в збій. Так само і з цими комахами. Тому, тому, коли обробляєте від шкідників, обов'язково, я завжди це всім повторяю, додати і від хвороби. І ще було б добре підживити зразу чимось, щоб дати їй якогось толчок імунітет. Ось ось те, що я хотіла поговорити про білокрилку. Тому не лінуємося. А, і ще самий головний, знаєте, фактор. Коли ми боремося з білокрилкою, просто покропити, обмити навіть знизу листя, це мало. Потрібно удалити весь бур'ян, який є. Білокрилка, вона хитра, я повторюсь, вона хитра, вона сидить знизу. Коли ви починаєте обробляти, вона взлетіла, бо ви в цей період її розворушили, вона одлетіла, посиділа, переждала собі на якомусь бур'янцьові. Пройде день-два, воно все повертається. І знову повторно, і знову начебто вона, якби ми нічого не зробили. Час потратили, а ми її не вбили. Ось ось так. Тому до цього, якщо ми хочемо її вбити, треба підходити комплексно. А ще е, дивлюсь ось одну дівчинку, вона взагалі капусти, ось таке діло, тримає під агроволокном круглий рік. Круглий рік, щоб не було доступу оцих шкідників. Ось так.
Тому я з капустою в цьому році я вже не хотіла. Ну, бачу, що є салат, є особини такі деякі літають. Але так як, може, якраз воно допомогло, так як я оцим своїм набором біопрепаратів обробляла, можливо, і через то її так багато й немає. Бо кожен рік вже в мене в цю пору на салати оці, що залишаються, там взагалі хмари, хмарище були. Коротше, мабуть, таке я буду далі цими біопрепаратами доробляти. Може, щось воно буде давати. Ну, все, так проторохкотіла, розказала, що знала, бо є дівчатка, що питають, є багато що хто й не знає. В когось, може, вперше стикнулися з такою проблемою, бо це дуже велика проблема, це глобальна проблема білокрилка. Тому вирішила я таке записати таке відео сьогодні. Добре, красунки, побігла я. Побігла я. Що я побігла? Треба познімати. А, ось там фоточок поробила в лілійках своїх, вирізала букетик. Красота, бо вже починають перецвітати. А я їх обожнюю. Надо було трошки запечатліти цей момент. Піду обріжу свою лавандочку вже. Красотушу. Вечеря. І все як по плану. Все, всім гарного вечора. Всім па-па.